Увага, повідомлення. З 5 травня 2023 року стартує марафон, тритижневий марафон, який буде проходити в форматі як 40-денна програма, але він буде стосуватися здоров'я фізичного тіла. Тобто 40 днів в форматі чату, який вже створено, і вже я приєдную туди людей, буде створено, буде проходити 21 день робота по очищенню фізичного тіла і всієї енергоструктури. Також буде робота по оздоровленню, регенерації, відновленню фізичного тіла і всієї енергоструктури. Це системна робота, яка буде проходити на всіх рівнях енергетичних, від фізичного до найтоншого. Робота буде опрацьовуватись на рівні ДНК і клітинному рівні з фізичним тілом. Але зауважу, будь ласка, не думайте, що це вилікує, поставить на ноги лежачих. Можливо, і так, я не знаю. Це будуть такі ж самі потужні роботи, які я проводив до цього на своєму каналі, але це буде система робіт, яку я буду проводити щодня. Буде кілька, я не знаю, від 2 і більше буде проводитись робот, які будуть викладатися в чат, і будуть туди люди, які будуть туди допущені до цього чату, будуть працювати щодня на своє оздоровлення. Звісно, я просто зауважу, щоб не прийшли смертельно хворі за тиждень до смерті і потім не вимагали від мене воскресіння. Треба мати на увазі свої діагнози і мати на увазі, який ми можемо отримати результат. Я планую найвищий результат для учасників цієї програми. Але зауважую, очікуйте те, що дійсно можна дати. Я поки що не Ісус Христос. Але запрошую до участі в програмі по роботі по очищенню і зціленню свого фізичного тіла. 3 тижні буде йти робота. Отже, будь ласка, але знову таки зауважую для тих, хто хоче прийняти участь у цій роботі.
Пишіть, будь ласка, в месенджер саме Фейсбуку Майстер Овен Стефан. Не треба мої інші сторінки використовувати, я готую їх удалити. І не удаляю тільки тому, що ви туди пишете. Не пишіть туди, будь ласочка, я вас прошу. Месенджер Майстер Овен Стефан. Бачите живий аккаунт майстра? Пишіть туди. Будь ласка. Мені так зручно. Так, ми будемо спілкуватися в месенджері ФБ. Куди б ви не написали в інше місце, я попрошу вас перейти в месенджер ФБ. Будь ласка, прошу.